Нещодавно до Вінниці завітали військові з Української добровольчої армії. Всі вони побували у найгарячіших точках зони бойових дій. Для поважних гостей громадський діяч Sergii KUDLAIENKO влаштував теплий прийом та екскурсію. Аби хоч трошки відволіктися та провести психологічну реабілітацію, військові завітали до Центру комплексної реабілітації «Обрій». Тут молодь з інвалідністю виготовляє окопні свічки, які передають захисникам на фронт. Невелику екскурсію для гостей провела спеціалістка Центру реабілітації Анна Прядкіна. За її словами, у центрі є свічкова майстерня. При допомозі інструкторів з праці та працівників центру молодь розплавляє віск, заливає у форму. А для окопних свічок вони щільно закручують картон у спеціальні залізні банки та заливають воском.
Якщо серйозно і підходити, знаєте, з економічної точки зору до роботи, то в цю баночку вміщується 300 грам парафіну. 10 – це 3 кілограма. Якщо помножити це на закупівельну ціну, наприклад, оптову, то приблизно це 140, да, 143 гривни. От 143, да, і 300 грам. Тому ви можете уявити, да, скільки ми можемо зробити з 1 кілограма. Тому, але все рівно ми це робили і далі будемо продовжувати робити, бо це потрібно. Зараз літом ми трошки наростимо наші потужності.
До різних тематичних свят вони виготовляють ще мило, а свічки ручної роботи вручили військовим на згадку про сьогоднішній день.
Даємо. Так. І Матір Божу вам допомогу. Так. Це щоб ви завжди пам'ятали. <laughs> Так, це Матір Божа в допомогу вам. Будь ласка. Так.
Дякую.
Друзяки, не соромся, ви умнічки, ви робите дуже важливу справу.
Бачимо, ми бачимо.
Дякую.
Також Анна Прядкіна розповіла, як функціонує їхній центр. Діти ще виготовляють різні вироби з дерева, а для них проводять різні майстер-класи. У центрі все доступно, а туалети спеціально облаштовані. З початку повномасштабної війни вони надають прихисток родинам людей з важкою формою інвалідності, людям літнього віку, в тому числі на кріслах колісних, лежачих. Забезпечують їм комфортні та безпечні умови проживання.
На першому поверсі у нас же проживають люди теж, які тимчасово переміщені. От, тому і теж вони з важкими формами інвалідності, там є чоловік, який лежачий в нас, тому що ми дали прихисток найважчій категорії, які потребують такого, знаєте, найбільш трудоємкого супроводу, трудоємких таких процесів. І ми знаємо, що таке інвалідність, яка супроводжується не лише фізичними такими особливостями, але й психічними.
На території центру встановили пандус та облаштували зручний вхід для людей з порушеннями опорно-рухового апарату. Завдяки цьому можна безперешкодно потрапити всередину. У будівлі також функціонує ліфт, що значно полегшує доступ до всіх приміщень. Окремої уваги заслуговує спортивний майданчик та смуга перешкод для набуття навичок користуватися кріслом колісним. Тут зробили спеціально обладнану дорогу та тренажер-імітатор, щоб навчити долати перешкоди на кріслі колісному за будь-яких умов.
Люди, які вперше сіли у візок або у крісло колісне, можуть навчатися долати, наприклад, сходи, то пандус, наприклад, неправильний, це пандус правильний, з того боку теж сходи. У нас є інструктор, теж чоловік, який з Бахмута, вони живуть з мамою тут. От він на візку, якраз він виступає у нас інструктором.
У разі повітряної тривоги всі вихованці та персонал прямують до облаштованого укриття, в якому є теплі ковдри, медикаменти та засоби захисту.